У багатьох її віршах часто повторюються два слова – крила і пісня. Може бути від того, що найдужчою мрією їй завжди було злетіти, переборюючи окови слабкого тіла, а рядки її віршів наповнені м'якими і сумними наспівами рідної землі, де б вона не знаходилася, під жарким сонцем Єгипту, сірим і дощовим небом Німеччини чи на березі Середземного моря у Греції. Lesya Ukrainka народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у місті Новоград-Волинському, у родині неворожій високим духовним інтересам. Мати – письменниця, що писала під псевдонімом Олена Пчілка, батько – високоосвічений поміщик, що надзвичайно любив літературу та живопис. Улюблена усіма Леся спочатку зростала здоровою та веселою. Вона не одержала систематичної освіти, тому що не відвідувала гімназії. Її єдиним і досить суворим домашнім учителем була мати Ольга Петрівна. Надзвичайно талановита, сприятлива, чутлива, з глибоким справжнім музичним даруванням, у віці восьми років Леся, яка тільки-но написала перший вірш, зненацько важко занедужала. Її мучив нестерпний біль. Лікарі поставили страшний діагноз. Після першої складної, але вкрай невдалої операції її рука залишилася покаліченою. Саме тоді в очах тендітної дівчинки вперше з'явився сум. Він і надалі, немов легке покривало, буде огортати всю її творчість. Відтепер багато місяців на рік дівчинка повинна лежати в ліжку, не робити різких рухів, увесь час відчувати гострий біль. Батьки не скорилися. Не скорилася й вона. Вона завжди в усьому намагалася відшукати радість, навіть у малому. В ній жив неприборканий дух.
Велич Лесиного серця проглядалася в усьому, до чого б не доторкнулися її руки чи душа. Але ж і великим серцям потрібне інше серце, таке ж велике та життєлюбне. Лесі дуже довго не вдавалося його зустріти. І нарешті сталося, в її життя увійшов Сергій Мержинський. І те життя освітилося любов'ю. Але не бути їй довічною. Спливе кілька років, і між ними проляже нездоланна прірва. Але це все попереду. Твої листи завжди пахнуть трояндами, що в'януть. Ти моя бідна, пожухла квітко. Легкий, тонкий аромат, ніби нагадування про якусь любу мрію минулого. І ніщо тепер так не ранить моє серце, як ці пахощі. Тонко, легко та невідступно, невгамовно нагадують вони мені про те, про що віщим голосом говорить моє серце, і чому вірити я не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений ти для мене. Чи можливо, щоб я жила тепер, коли я знаю вже інше життя? Ця історія догорала понад сто років тому у Мінську. Була весна, він помирав у неї на руках, а вона, мабуть, тільки тоді усвідомлювала, що їй дано помирати, а не жити поруч із ним. Сергій Мержинський. Вони познайомилися у Криму. Він служив на залізниці. Служба його пригнічувала, його серце прагнуло чогось зовсім іншого. Він жив у світі своїх ідей. Хвороба у них була одна на двох. Умираючи в Лесі на руках, Сергій шепоче своє останнє прохання – попіклуватися про долю жінки, яку він кохав. Леся чекала слова освідчення, а вони були адресовані іншій. Всього кілька років випало їй того трепетного жіночого щастя. Леся лікувалася в Єгипті та Греції, у Німеччині та Австрії. Усе було марно. До процесу кісткового туберкульозу, що загострився, додалася ще одна невиліковна хвороба. Вона померла у Грузії першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Полетіла на крилах пісні.
Здійснилася її давня мрія. Вона завжди хотіла поторкати руками хмари.